Наша компанія «Супер СІП» будує теплі, якісні будинки в Хмельницькій області та по всій Україні під ключ. Ми будуємо по канадській технології СІП-панелі. СІП-панель складається, зовнішній матеріал – це австрійський ОСБ Ейгер, всередині польський полістирол відповідної правильної щільності. На нашому виробництві в Київській області виготовлюємо СІП-панелі, підрізаємо згідно проекту, також комплектуємо брусом і всім необхідним. Це називається домокомплект, який приїжджає до клієнта на ділянку для того, щоб перетворитися в готовий будинок. Середній термін будівництва фундаменту та домокомплекту 45 днів. Середня вартість такого будинку складає 200-250 доларів за квадратний метр. У людей, які будували будинки з цегли, ця інформація може завести в ступор, тому що вони витрачали дуже багато коштів і дуже багато часу. Ось ви бачите два будинки по 200 квадратів. Перший будинок збудований та зданий клієнту за 9 робочих днів. Другий будинок зараз на стадії монтажу 6 робочих днів.
У нашої компанії 12 напрямків робіт з власними бригадами. І ми можемо збудувати клієнту будинок під ключ. Ми робимо фасади, фундаменти, сіп будинки, вікна, двері, крівля комплексом. А клієнт вже обирає, які послуги замовляти у нас, а які робити самостійно.
Ось ви бачите великий будинок майже в 300 квадратних метрів з великою залою в 4,5 метри висотою. А все чому? Тому що наша технологія, технологія СІП-панелі, дозволяє робити будь-які проекти з будь-якими розмірами та висотами. Звертайтесь, наш проєктант адаптує ваш проєкт і зробить будиночок вашої мрії.
Будівництво будинку середнього розмірів до внутрішніх робіт займає 3-5 місяців. Ви бачите будинок, який енергоефективний і вважається найтеплішим у світі. Наш завод-виробник виготовляє СІП-панелі 13 років і продав більше тисячі домокомплектів. У Україні ця технологія тільки набирає популярність, але в Канаді, США та Європі СІП-технологія займає більше 50% приватного будівництва. І у схожих кліматичних умовах такі будинки експлуатуються більше 100 років.
Ось ще один будинок, побудований в сучасному стилі хай-тек, де вже приступили до внутрішніх робіт. До речі, хочу звернути вашу увагу, що ОСБ Ейгер, яке ми використовуємо в своєму будівництві, має найвищий рівень екологічності Е0. Ми будували готелі, казарми, де рівні і перевірки дуже на високому рівні.
Стильний хай-тек будинок у 200 квадратів. На цій ділянці ми зробили демонтаж старих будівель, підпірні стінки, паркани, потім вже був фундамент, будувався сіп будинок, і зараз за 7 місяців ви бачите готовий результат. Будинок готовий до внутрішніх робіт, які ми вже почали робити.
Баня з сіп-панелі також можлива. Правильні матеріали для оздоблення і вуаля, у вас готова баня. Зверніть увагу, які гарні панорамні вікна в цій бані. Влітку вони дозволяють насолоджуватись свіжим повітрям та навколишнім середовищем, а взимку зберігати затишок та тепло у вашій оселі. Місія Супер СІП – будувати стильні сучасні будинки швидко та доступно по ціні. Клієнт, приходячи до нас в одному місці, безкоштовно робить індивідуальний проект свого будинку або може обрати готове рішення з нашого каталогу. Прорахує його до 1 гривні, підпише з нами договір з фіксованою ціною і буде насолоджуватись будівництвом, не витрачаючи нерви, не переживаючи та не спілкуючись з десятками будівельників та прорабів. Сучасні технології та розумний підхід до будівництва – ось що таке Супер СІП. Пропоную вам безкоштовно прорахувати будинок вашої мрії, ознайомитись з інформацією на нашому сайті, або краще приходьте до нас, ми пригостимо вас смачною кавою та проконсультуємо вас по всіх питаннях. Для людей, які втратили житло на цій жахливій війні, ми пропонуємо максимальну знижку. Запрошуємо вас до Супер СІП.